Доброго дня, шановні вінничани. Сьогодні я хочу вас проінформувати відносно початку опалювального сезону і хочу ще раз засвідчити велику вдячність територіальним громадам, всім тих, хто задіяний в підготовці та початку опалювального сезону. Слід зазначити, що в цьому році ми запровадили енергоощадні технології, от, які встановлені регулятори споживання тепла, от, до обладнання газових котелень резервними котлами та на альтернативному паливі, забезпечення генераторами та інше для того, щоб на випадок блекауту ми могли під'єднати наші котельні до електроенергії. У цих закладах області запроваджено заходи по підготовці котельного господарства до нового опалювального сезону. І тут слід зазначено, що поновлені дозволи на експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки в котельнях, проведено черговий технічний огляд котлів, проведено чергове налагодження технологічних сигналізацій, автоматики, безпеки котлів сертифікованими організаціями, проведено заміну мереж насосів, поточний ремонт приміщень. Таким чином, в загальному ми абсолютно готові до проведення навчально-виховного процесу в теплих, комфортних умовах. В 2024 році функціонує у нас 566 котелень, в тому числі 397 на твердому паливі, на газу 161, а біопаливі 8 котелень. Також слід акцентувати увагу на тому, що ми, підготовившись до зими, маємо паливо-мастильними матеріалами забезпечення саме дровами на 88%, вугілля 90%, пілети 80%. До кінця поточного року от, ми повністю забезпечимо паливо-мастильними матеріалами наші котельні. Також слід зазначити, що тендери всі пройшли, таким чином до кінця фінансового року ми повністю на 100% забезпечимо дане питання виконанням. Станом на 31 жовтня в закладі загальної середньої освіти І школи, садочки, фахової передвищої, професійно-професійно-технічної освіти і вищої освіти у нас 98% під'єднані до опалення, тобто ми вже подали відповідно тепло. Також на протязі цього року були виготовлені відповідні документація та проведені ремонтні роботи в 30 школах укриття на суму 129,1 мільйона гривень. Слід зазначити, що в нас укриття теж опалюється. Це для того, щоб діти на випадок тривоги могли спуститися в укриття і мати там комфортні умови для того, щоб можна було продовжувати навчально-виховний процес. Замінені вікна на суму 5,9 мільйона гривень. Утеплено фасади на суму 31,8 мільйона. У 27 школах відремонтовано, утеплено дах на суму 19,2 мільйона гривень. В 54 школах замінено утеплення опалювальну систему на суму 12,9 мільйона гривень. Також замінено котли на сучасні, модернізовані, ті, що в нас застаріли, на суму 4,5 мільйона гривень. У п'яти школах відремонтовано теплові мережі на суму 1,7 гривень. Якщо так подивитися, більше ніж на 190 мільйонів гривень були виконані роботи для того, щоб ми ввійшли в опалювальний сезон. І ще раз хочу подякувати головам територіальних громадам, міським головам, от, військовій адміністрації за ту роботу, яка була виконана, тому що ми спільними зусиллями зробили те, щоб навчально-виховний процес в наших навчальних закладах проходив в комфортних умовах, в теплі, а це є запорука того, що ми маємо можливість давати якісну освіту для наших дітей. Дякую.